Тоналич, який перекриває пекельні рани та прищі, робить ідеальне безшовне невагоме покриття, ще й розтушовується пальцями за секунди, без розводів та плям. Цей супер-дупер продукт має в рази кращий склад, ніж більшість продуктів харчування в твоєму холодильнику, і містить одразу вісім доглядових компонентів, які реально утримують вологу на поверхні шкіри та розгладжують зморшки. Більше того, він не скочується, не підкреслює шелушіння, не лягає в заломи. А ще перекриває будь-які наслідки ігрищ в косметолога, залишаючись майже непомітним на шкірі. Неймовірно легка, як суфле, текстура дозволяє покласти його рівномірно, без застосування пензлика або спонжа, розтушувавши просто пальцями. Короче, з ним можна робити аля натюрель або щільно замаскувати біль прищів та вогнищ запальних, як вечір п'ятниці, процесів. У складі помічений запатентований пептидний комплекс, жирні кислоти, стабілізатор колагену та мікросфери гіалуроничу. Я все життя страждаю тріщинами в носі, які вилазять ранами на шкірі. А цей тоналич може буквально все. Він однозначно мільйон із десяти, бо це тонуючий бальзам у стіку з потужною доглядовою формулою та сяючим фінішем від Анастасія Беверлі Хіллз. За більше ніж півроку я передивилась тонни оглядів і вагалась, чи дійсно він настільки класний. Дівчатки, він класний. Ще й по відтінку неймовірно точне співпадіння. До речі, його ще можна використовувати як бронзер, обравши на два-три відтінки темніший колір. Покриття надлегке з потужною функцією нашаровування тримається стабільно вісім годин, підходить сухій, нормальній та комбінованій шкірі. Хто переживає про надмірно вологий ефект, він легко та добре фіксується пудрою без переобтяження. Таке добро коштує сорок два бакси, я замовила в Сефорі, і мекніть у коментарях, як вам така знахідка.